Чи знали ви, що деякі коні можуть бути такі високі, як середня людина? Ось так. Сьогодні ми рахуємо топ-5 найбільших коней у світі. Ці величезні створіння дійсно втілюють силу і красу. Давайте з'ясуємо, які породи коней є справжніми гігантами світу коней. На п'ятому місці у нас американський Cream Draft, порода коней, відома своєю силою і розміром. У розмір. Походить з початку ХХ століття. Цей кінь може похизуватися середньою висотою в 16-18 рук. Вражає, правда? Але це ще не все. Далі на четвертому місці бельгійський тягловий. Порода коней відома своєю могутньою структурою. Вона походить з регіону Брабант сучасної Бельгії. Ця порода відома своєю силою. Зазвичай становлять між 16 і 17 рук високими. І ми ще не закінчили. Коні тільки стають більшими. На третьому місці у нас голландський драфт, порода коней, відома своїм величезним розміром. Походження з Нідерландів, ці міцні коні часто перевищують 16 рук висотою. Вони дійсно величні, чи не так? Тримайте своїх коней, ми наближаємось до найбільшого з них. Майже там. На другому місці у нас кінь з Шайра, порода, яку часто вважають найбільшою в світі. Походить з Англії, шайрийський кінь відомий своєю вражаючою силою і ніжною вдачею. З середньою висотою від 17 до 18 рук вони дійсно вражаючі. Деякі коні породи шайр навіть потрапили до світових рекордів, високо піднімаючись над іншими, з ростом понад 20 рук. То вже гігант. Тепер готуйтеся до найбільшої породи коней у світі. І нарешті, на першому місці у нас Клайдсдейл, справжній велетень світу коней. Походження від Шотландії, ця порода відома своїм вражаючим розміром, зазвичай становить більше 18 рук високий. Але це не тільки про зріст. Клайдсдейли можуть важити неймовірні 2000 фунтів. Ці ніжні велетні володіють численними світовими рекордами, зокрема найважчим кінь, який коли-небудь був записаний. Ось вам Клайдсдейл, найбільша порода коней у світі. Давайте швидко повторимо 5 найбільших коней в світі. Ми почали з американського кремового драфта, перейшли до бельгійського та голландського драфтів, захопилися конем Шайр і завершили величним Клайдсдейл. І це наш відлік. Пам'ятайте, незалежно від їх розміру, кожна кінь красива і потужна тварина. До наступного разу!